Фаркоп житомирський до автомобілів Dacia Renault Dokker Express. Що собою уявляє даний фаркоп? Конструкція розбірна, траверса кругла, толстостенна, підігнута. Бічні кронштейни по 8 мм. Кронштейни, які приварені, до яких кріпимося, по 8 мм. Одна гайка вже в трубі. Бічні кронштейни фігурні, з пазами, які співпадають з отворами в лонжеронах автомобіля. Центральні кронштейни по 8 мм. До труби розкошені косинками з четвірки для посилення конструкції. Додаткові виступи з отворами для кріплення страховочного цепа. Зйомний кований палець, яблучко стандартне 50 мм, один гіб крюка. В комплекті кабель, розетка пластикова 7-контактна якісна. Метізи, які необхідні для установки фаркопа на автомобіль. Встановлюється фаркоп на штатні місця, передбачені виробниками автомобілів, без зйому і підрізу бампера. Рекомендую.